Інформація з потоку, що маю вам передати, давайте подивимося спочатку сигніфікація. Хто ти? До кого приходив нещодавно мертвий родич по крові? Для тих розклад зараз. Ти трішки йдеш не тією дорогою, ти маєш бути зовсім з іншими людьми, в іншій компанії. Спробуй передивитися своє коло, поприбирай людей, які тобі не потрібні. Що я маю передати? Стосовно, хотіла запитати стосовно магічних втручань, ну, побачимо, яку інформацію дадуть. Так, друг, душа. Стоп, опять знову по крові мені йде. Вольт робив хтось. Людина по крові. Це робили на дитину, на безгрошів'я. Магічили, на вас магічили. До кого приходив? Кровний родич у вісні, який вже помер. Давай подивимося, скільки приблизно час, бо колись всім колись комусь щось таке снилося. Так, двадцять три, або двадцять третього числа, або двадцять три дні оцей період, або на протязі останніх двадцяти трьох днів, або двадцять три дня назад, або двадцять третє число. Що хочуть сказати, передати ще? Варили зілля, забрали удачу, пішов обратне колесо хода, забрали удачу, повторюються якісь негативні події. Думаю, що ти винна в всьому. Знову сон показує, тебе попереджали, хвороба йде. Вона піде, не переживай. Ось у дітей знову показує. А, так, перешкоди яких стосовно дітей. Так, хорошо, а людині що робити? Знову алкоголь випадає. Треба, по-перше, алкоголь треба прибирати з свого життя, а, тому що дуже м, швидко підключаються темні сили, біси там і так далі на алкоголь. І вам ще хуже відтуда. Ну, ось що я покажу. Покажу просто, що випадає, бо щоб ви не думали, що я трендю тут. Надо піти вам від алкоголя. Бачите, що коло вас твориться? Тобто ви половину бід своїх приберете, якщо приберете силою волі е, алкоголь. Що ще робити людині, щоб позбавитися? Чистіть свій, коло своїх е, знайомих, друзів, з ким ви спілкуєтесь, одні завісті, одні злості, одні якісь е, криси, сплетні. Удача буде, треба воском чистити. Чиститься воском, кинуть пить, вам потрібна чистка, кидаємо пить, курить і е, морально розлагатися, стаємо на путь істини, і удача до вас повернеться, все буде гаразд, прийдуть хвороби, погане самопочуття, е, така, наче пропала удача у людини і так далі. Значить, якщо у вас співпадає з тим, що я е, от для вас сигніфікацію, яку зробила, то, будь ласка, дайте про це знати, мені дуже важливо розуміти, наскільки відгукується інформація. Все, всіх обняла, найкращого вам розвитку.